Те ж саме, просто що, щоб чули люди.
Ну, запитуйте.
От чому тут зібрались саме от під цими прапорами?
Люди, не під прапорами, я просто случайно подійшов, я не під цим прапором, я тут збоку, але вони стоять з прапором, але вони, обща ідея в нас із ними, обща ідея. У мене своя ідея, в їх своя ідея, але обща ідея, щоб Гонтарева, людина, яка обманула нас, щоб вона не працювала на своєму посту. Оце нас об'єднує.
Але таким чином, в очах ЗМІ ви підтримуєте Рабіновича. От
Ні, я Рабіновича не підтримую, я случайно став під його флагами. Рабіновича я не поважаю.
Я поважаю.
Ну, от він поважає, я не поважаю. Но нас звела судьба разом, тому що ми за одну ідею. Ми не хочемо, щоб Гонтарева працювала на своєму посту.
Ну добре, от вона піде. А далі хто? От оці прийдуть?
Я взагалі не знаю, хто прийде. Ну, прийде якась друга людина, може, буде по-другому.
Ясно.